Всім привіт! Ви на каналі в гостях Олександра. Сьогодні я вам хочу показати нашу орхідею Експериментатор. У нас вона вже зацвітає, розцвітає, вже відкриваються наші квіточки. Подивіться, який гарний. І ось інша відкривається вже. Сама орхідея ось така. Подивіться, вона випускає новий листочок. Ось новий, який блистить, подивіться, який блискучий. Один листочок пропадає. Наша орхідея дуже активно росте нові корінчики. Так, бачите, ось. І ось нове коріння наростає. Розповідаю далі. Вона ростить новий квітоніс. Ось один він. І також я хочу вам показати там, де ми обробляли цитокінінову пасту і прикривали білою тканиною. Ну, вона, хочу сказати, таких сильних змін і не сталося. Почка набубнявіла. Стала більшою, ніж звичайна почка. Наприклад, ось внизу ви бачите таку звичайну почечку. І ось вона. Дійсно, вона набубнявіла. Тому далі я не буду її прикривати білою тряпочкою, так можна сказати. Не буду. Вона буде поки мене так стояти. Тепер ми бачимо ось жовтий листочок. Він пропадає. Він нам не потрібен. А розповім я вам, чому він пропадає. Він пропадає тому, що росте новий квітоніс. Даний квітоніс пробиває клітини ось цього листка, які його живили, і даний листочок відмирає. Це відмирає, також він відмирає, тому що він, напевне, думаю, старий. Ой, вибачте. І також клітини коріння пробивають його клітини живлення. Тому цей листочок нам потрібно зняти. А про зняття таких жовтих листків я підожду, щоб він трішки ще підсох і ось тут підсох, тому що тут ще активно зелененьке. В наступному відео буде, як зняти листок правильно, щоб не різати і не залишати ось такі місця. А як правильно зняти по ось цій головній лінії. Ось така наша була орхідея. Хочу вам ще раз показати, як вона починає квісти. До речі, хочу сказати, ви бачите, що там на пелюсточках нижніх цяточку. Раніше такого у нас не було. Всім дякую за увагу. До побачення.